Знаєте, яке найстрашніше відчуття? Ні, це не звук сирени і навіть не вибух десь там за вікном. Найстрашніше — це лягати спати і розуміти, що завтра це лотерея. Що твій ранковий будильник може продзвеніти в порожнечу. Я живу в країні, де фраза «до завтра» звучить не як обіцянка, а як молитва. Де ми навчилися розрізняти калібри на слух, але розучилися планувати життя на рік вперед. Ми всі тут канатохідці над прірвою. І саме тому я хочу запитати вас, чого ви чекаєте? Ви звикли жити на потім. Куплю цю сукню, коли схудну, поїду у відпустку, коли закінчиться війна. Скажу, що люблю, коли буде слушний момент. Слухайте мене уважно. Слушного моменту не існує. Є тільки цей момент. Ось цей. Зараз. У нас немає розкоші відкладати життя на після перемоги, на наступний понеділок чи на кращі часи. Бо найкращі часи – це ті, коли ти живий, коли ти дихаєш. Дістаньте той святковий сервіз із серванта, з якого ви планували їсти на свята. Зробіть собі каву в найкращій чашці просто зараз, у вівторок зранку. Одягніть ту саму сорочку, яку берегли для особливої події. Ваше життя – це і є особлива подія. Подзвоніть батькам. Не пишіть повідомлення, а подзвоніть. Почуйте голос. Обійміть дитину так міцно, ніби хочете запам'ятати цей дотик назавжди. Вибачте тому дурню, з яким посварилися через дрібницю. Хіба та дрібниця варта того, щоб нести образу в вічність? Ми живемо в реальності, де потім може не настати. Це жорстоко, так. Але це дає нам суперсилу бачити цінність у простих речах. У ранковому сонці, у смаку хліба, у теплі чужої долоні. Не пишіть своє життя на чернетку. У нас немає другого зошита, щоб переписати все начисто. Живіть сьогодні, любіть сьогодні. Робіть дурниці, смійтеся, плачте, кричіть, танцюйте сьогодні. Бо поки ми чекаємо на завтра, проходить наше сьогодні. А воно безцінне. І воно єдине, що у нас справді є. Просто не відкладайте. Живіть.